Шановні студенти, вас вітає кандидат медичних наук, асистент кафедри нормальної анатомії Львівського національного медичного університету імені Данила Галицького Цитовський Максим Наумович. До вашої уваги тема «Дихальна система», система респіраторіум, частина 6. Trachea. Trachea являє собою порожнисту циліндричну трубку довжиною 11-13 см, трохи здавлену спереду назад. Поперечний розмір трахеї становить у середньому 15-18 мм, а перед самим місцем свого поділу трахея має дещо менший діаметр. Голотопія. Trachea розташована в ділянці шиї та в грудній порожнині у задньому середостінні. Тобто топографічно на всьому протязі в трахеї виділяють дві частини – шийну частину pars cervicalis і грудну частину pars thoracica. Грудна частина довша, вона починається на рівні площини верхньої апертури грудної клітки. Скелетотопія. Гортань переходить в трахею на рівні міжхребцевого диска, що з'єднує тіла 6-7 шийних хребців. А на висоті дискус intervertebralis між 4 і 5 грудними хребцями вона поділяється на два головних бронхи, утворюючи біфуркацію трахеї. В місці біфуркації в просвіт трахеї вдається виступ, який має назву кіль трахеї, каріна трахеї. Синтопія. Спереду в шийному відділі до трахеї прилягають м'язи підпід'язикової групи м'язів шиї, які вкриті перитрахеальною пластинкою власної фасції шиї. Безпосередньо за ними розташований перитрахеальний простір спаціум претрахеалі, що містить жирову клітковину і нижні щитоподібні вени. Крім того, у шийному відділі до трахеї прилягає щитоподібна залоза. Її перешийок охоплює спереду друге, четверте трахейні півкільця, а права і ліва частка опускаються до п'ятого-шостого хрящів трахеї. Ззаду і трохи лівіше від трахеї проходить стравохід. В борознах між трахеєю і стравоходом лежать зворотні гортанні нерви. Праворуч і ліворуч від трахеї знаходяться судинно-нервові пучки шиї. В грудній порожнині. В грудній порожнині трахея розташовується в середостінні, розмежовуючи його умовно на переднє і заднє.
Спереду грудного відділу трахеї, безпосередньо над біфуркацією, лежить дуга аорти, що огинає трахею зліва. Також спереду розташовується плечоголовний стовбур, ліва плечоголовна вена, початок лівої загальної сонної артерії і жирова клітковина, у дітей тимус або вилочкова залоза. У клітковині на передній поверхні трахеї, особливо у місці її біфуркації, лежать численні лімфатичні вузли. За будовою в трахеї виділяють дві частини – хрящову частину та перетинчасту частину. Хрящі трахеї. Хрящі трахеї cartilagines tracheales у вигляді півкільця займають приблизно 2/3 кола трахеї, вільні кінці дуги обернені назад. Число хрящів. Воно є непостійним від 15-20 і форма їх доволі може бути варіабельна. Ширина або висота кілець 3-4 мм, товщина 1-2 мм або трохи більше. Саме верхнє кільце, воно виділяється своєю шириною і з'єднується з перснеподібним хрящем. Кільця трахеї за будовою гіалінові, покриті охрястям і між собою з'єднані кільцевими зв'язками лігаментум анулярія, які за висотою вдвічі нижче за кільця. Продовжуючись назад, кільцеві зв'язки переходять у другу частину, задню частину або перетинчасту частину pars membranaceа. Кільцеві зв'язки складаються з сполучно-тканинних пучків, розташованих паралельно довжині трахеї. Перетинчаста стінка трахеї містить добре виражені пучки гладких м'язів, мускулі трахеаліс, які орієнтовані поперечно. Завдяки хрящовим півкільцям, кільцевим зв'язкам і перетинчастій стінці трахея здатна до розтягування та має значну пружність. У той же час хрящова основа стінки забезпечує постійний, сталий і стабільний зіяючий просвіт, необхідний для циркуляції повітря. Слизова оболонка. Слизова оболонка, що вистеляє трахею зсередини, позбавлена складок і представлена багаторядним миготливим епітелієм. У ній також виділяють келихоподібні клітини, які, як ви пам'ятаєте, виробляють слиз.
У власній сполучно-тканинній пластинці слизової розташовані клітини, що утворюють деякі біологічно активні речовини – норадреналін, серотонін, дофамін, що регулюють скорочення гладких міоцитів дихальних шляхів. Дещо глибше розташований підслизовий шар, і він, як завжди, це пухка сполучна тканина, в якій закладені судини та численні залози трахеї, гляндуля трахеаліс, що виділяють змішаний секрет. І після підслизового шару розташовані вже добре нам відомі хрящові півкільця, покриті з обох боків охрястям, кільцеподібні зв'язки та пучки гладких міоцитів, і це так звана волокниста хрящова оболонка. Якщо ви тендітно проведете пальцем по дихальному горлу, то зсередини, зверху вниз, то опуклі хрящі і заглиблені між ними сполучно-тканинні проміжки створюють на дотик відчуття шорсткості. Недарма древній анатом, підшукуючи вдалу назву цього органу, зупинився на слові trachea, тобто шорсткість. І зовнішньою оболонкою є сполучно-тканинна оболонка, адвентиція. При деяких патологічних станах, таких як рак стравоходу або його хімічний опік, процес може перекинутися до найближчого сусіда, до трахеї. Уражається перетинчаста стінка, вона зростається зі стінкою стравоходу, що гине від хвороби, і незабаром виникає наскрізний стравохідно-трахеальний отвір. Це так звана нориця, стравохідно-трахеальна нориця, або ще називають стравохідно-трахеальний свищ. При цьому слина, слиз можуть із стравоходу проникати в дихальні шляхи, викликаючи сильний кашель, закупорку дрібних бронхів, розвиток запалення легень. І це призводить до значного погіршення самопочуття хворого, який і так перебуває в критичному стані. Розповідаючи про гортань, пам'ятаєте, ми згадували про конікотомію. Термінову операцію в екстремальних умовах, ну, наприклад, при попаданні в присінок гортані стороннього тіла. Випадок небезпечний і дуже неприємний як для постраждалого, так і для лікаря. Але, повірте, бувають і набагато страшніші ситуації, до них відносять, ну, наприклад, рак гортані, пухлини шиї, що здавлюють дихальні шляхи, а також необхідність тривалого штучного дихання при ураженні головного мозку, травма грудної клітки тощо.
У цих випадках проводять іншу операцію, яка має назву трахеотомія. Цього разу на шиї вирубують віконце через хрящі шийного відділу трахеї по серединній лінії. Шкіру шиї підшивають до країв округлого отвору і вставляють спеціальну трубочку, через яку здійснюється дихання хворого. З часом пацієнти починають дихати і без трубочки. Найбільшу складність для них представляє можливість розмовляти, адже більша частина струменя повітря, що йде з легень при видиху, залишає дихальну систему через отвір у шиї нижче голосових зв'язок. Лише незначна частина повітря, досягаючи зв'язок, викликає їхнє коливання. При цьому голос, що утворюється, виходить не тільки через рот, а й через трахеостому. І повірте, одного разу почувши цей глухий, такий механічний, як у робота, голос, ви впізнаєте його в будь-якому натовпі. Бронхи. Головні бронхи. Правий і лівий головний бронх, bronchi principales, dexter et sinister. Вони відходять від трахеї на рівні міжхребцевого диска між четвертим і п'ятим грудними хребцями та прямують до воріт відповідної легені. Бронхи розходяться під кутом близько 70 градусів, але правий головний бронх має більш вертикальний напрямок. Він коротший і ширший, ніж лівий, і слугує по напрямку як продовження трахеї. Чисто анатомічно ця різниця між ними пояснюється тим, що серце здебільшого знаходиться зліва. Тому з одного боку лівий бронх змушений відходити від трахеї більш горизонтально, щоб не наткнутися на розташоване під ним серце. З іншого боку, він більш витончений, тому що сама ліва легеня менша за праву за об'ємом. А крім того, має ділити площу зі своїм неспокійним сусідом – серцем. Яке ж клінічне значення цих особливостей? З огляду на вище вказані особливості, розгалуження бронхіального дерева у правий головний бронх частіше, ніж у лівий, потрапляють сторонні тіла. Довжина правого головного бронху від початку до розгалуження на часткові бронхи становить приблизно 3 см. Лівий довший, його довжина 4-5 см.
Яка ж синтопія головних бронхів? Над правим головним бронхом перекидається непарна вена перед її впадінням у верхню порожнисту вену, нижче за нього лежить права легенева артерія. Над лівим головним бронхом розташовується ліва легенева артерія і дуга аорти, позаду бронха йде стравохід і грудна частина низхідного відділу аорти. За своєю будовою головні бронхи, вони подібні до трахеї. Скелет головних бронхів також складають хрящові гіалінові півкільця. У правому бронху їх налічується 6-8, у лівому 9-12. Позаду головні бронхи мають перетинчасту стінку, що складається переважно з гладких м'язів. Зсередини головні бронхи виставлені слизовою оболонкою з миготливим епітелієм, а ззовні вони вкриті адвентицією. От давайте от підведемо зараз такий от проміжний підсумок. Отже, гортань, trachea та головні бронхи являють собою повітряносні шляхи, відкриті весь час, тому що в їх стінках знаходяться хрящові півкільця. Коливання війок миготливого епітелію, слизової оболонки, так би мовити, це є захисний пристрій і сприяє виведенню разом із слизом назовні частинок пилу, бактерій тощо, які потрапляють в просвіт дихальних шляхів у момент вдиху. А тепер давайте розглянемо організацію саме бронхіального дерева. У воротах легені головний бронх, bronchus principalis, це є бронх першого порядку, ділиться на часткові бронхи, bronchi lobares, яких у правій легені три. Будь ласка, перший, другий і третій. У лівій легені два. Перший, другий. Часткові бронхи входять у частки і, перепрошую, власне, часткові бронхи є бронхами другого порядку. Часткові бронхи входять у частки легені і поділяються на сегментарні бронхи. На цьому слайді вони показані різними кольорами. Bronchi segmentales. Bronchi segmentales є бронхами третього порядку. І, отже, запам'ятовуємо. Головні бронхи – це є бронхи першого порядку. Часткові бронхи – це є бронхи другого порядку. І сегментарні бронхи – бронхи третього порядку. В кожній легені по 10 сегментарних бронхів. А саме, Верхній правий частковий бронх ділиться на верхівковий, задній і передній сегментарні бронхи. Середній частковий ділиться на латеральний і медіальний. Нижній частковий ділиться на 5 сегментарних бронхів. Верхній, медіобазальний або серцевий, передньобазальний, латерально-базальний або латеробазальний і задньобазальний. Лівий верхній частковий бронх. Він ділиться на верхівково-задній або верхівковий і задній сегментарні бронхи, на передній, верхній язичковий і нижній язичковий сегментарні бронхи. Нижній частковий бронх також ділиться на 5 сегментарних бронхів. Верхній, базально-медіальний, це є серцевий сегмент, передньобазальний, латеробазальний або латерально-базальний і задньобазальний сегментарні бронхи. Сегментарний бронх поділяється на гілки, внутрішньосегментарні бронхи, bronchi intrasegmentales, яких налічується приблизно 9-10 порядків. Для них характерний магістральний чи розсипний тип поділу. В подальшому бронх 9-10 порядку діаметром близько 1 мм входить в часточку легені під назвою часточкового бронха – bronchus lobularis. Всередині кожної часточки часточковий бронх ділиться на 12, 18, 24 кінцеві бронхіоли, bronchioli terminales, яких в обох легенях близько 20 тисяч. Діаметр кінцевих бронхіол вже становить 0,3-0,5 мм. Кінцевими бронхіолами закінчується бронхіальне дерево arbor bronchialis. Це повітряносний відділ дихальної системи. У міру розгалуження бронхіального дерева змінюється будова стінки бронха. Хрящові півкільця в стінці головного бронха замінюються хрящовими кільцями в стінці часткових бронхів. А починаючи з сегментарних бронхів, хрящ у стінці розпадається на окремі пластини. Разом із зменшенням діаметру бронхів зменшуються і розміри хрящових пластинок. У стінці часткових бронхів ще зберігаються невеликі фрагменти хряща. М'язова оболонка складається з циркулярно розташованих усередину від хрящів гладких м'язових волокон. Різке скорочення цих волокон може викликати бронхоспазм, значне звуження просвіту бронхів, що призводить до нападу ядухи.
Далі, слизова оболонка містить слизові залози і вистелена миготливим епітелієм. Поряд із зменшенням хряща у стінці бронха йде наростання кількості гладком'язових волокон. І у кінцевих бронхіолах у стінці переважають гладкі м'язи, відсутній хрящ і зникають і слизові залози, і миготливий епітелій зберігається. Завершуючи цю частину нашої розповіді, не можна не зупинитись на одному із захворювань. Воно пов'язано з гладком'язовим шаром у бронхах дрібного калібру та бронхіолах. У нормі він надає всьому бронхіальному дереву постійний тонус, а саме перистальтичні та спіральні рухи бронхів, їхнє звуження та розширення синхронні з диханням. Але при деяких патологічних ситуаціях може відбуватися значне скорочення міоцитів, що призводить до звуження дрібних бронхів на видиху, до спазму. Зазвичай це починається вночі, хворий прокидається, різко сідає на ліжку, він не може видихнути. Напружує при цьому всі можливі м'язи, щоб вичавити із себе повітря. Зрештою, це йому вдається, але не встигнувши відпочити, робить судомний вдих, струмінь повітря стрімко і абсолютно безперешкодно вривається в легені і знову пастка, знову болісне зусилля видиху. Ви вже, напевно, здогадалися, це ми говоримо про бронхіальну астму. Приступи подібної ядухи можуть виникати у відповідь на вплив різних алергенів. Це запахи, пил, хімічні речовини, харчові продукти, на вплив кліматичних умов, знижена вологість, мороз, на вплив різних мікроорганізмів. Це захворювання безсумнівно зумовлено генетично. У сім'ї астматика високий ризик народження хворої дитини. Теорій, повірте, розвитку астми безліч, вони дуже складні, і ми не будемо на них зупинятися. Скажімо тільки, що ще в минулому столітті ця хвороба була смертельною, а сьогодні навіть у медичних училищах вивчаються препарати, необхідні для такої групи хворих. Люди, які страждають на напади ядухи, не розлучаються з інгаляторами і таблетками, що припиняють і запобігають спазму дрібних бронхів і бронхіол.
І наприкінці резюме. Коротко давайте підіб'ємо підсумок. Отже, бронхіальне дерево представлене системою розгалужених порожнистих трубок. Від головного бронха через часткові, сегментарні, часточкові та до термінальних бронхіол поступово зменшується діаметр трубок, кількість хрящової тканини та залоз у стінці, але наростає вираженість гладком'язового шару, завдяки якому вся система здатна до підтримки тонусу та активних рухів. Призначення бронхіального дерева полягає у проведенні повітря від трахеї до альвеолярного апарату легень і назад у продовженні очищення, знезараження, зігрівання потоків повітря. Бажаю всім успіху, дякую за увагу.